Час слухати Слово Боже. І знову настав час послухати про найголовніше в нашому житті. Ти пам'ятаєш, як Бог покликав Авраама, як Авраам із Лотом прийшли до Ханаана, та як вони оселилися там, далеко від рідних місць, великого міста, в якому виросли. Бог обіцяв Аврааму сина. Але роки минали, а сина досі не було. Сьогодні я розповім тобі, як Авраам припустився великої помилки. Ти запитаєш, хіба таке можливо? Так от, послухай. Утеча Агари. Біблія, книга Буття, 16 розділ.
Бог урочисто пообіцяв Авраамові, що той матиме сина, незважаючи на їхній із Сарою похилий вік. Однак роки минали, а дитина не народжувалася. З кожним роком усе менше залишалося в Сари надії, що в неї буде дитина, бо Сара вже дуже постаріла. Авраам був здатний вірити Богові попри все, але Сара почала звинувачувати себе в тому, що Авраам не має сина. Аби якось виправити становище, вона вдалася до звичаю, який панував у місцевих народів. Вона дозволила Авраамові взяти собі ще одну дружину, Сарину рабиню Агар. Якщо Агар матиме дитину, то дитина вважатиметься їхньою спільною із Сарою. Авраам пристав на Сарину пропозицію, і невдовзі Агар сповістила, що очікує дитину. Вона почала вихвалятися та пишатися, бо вирішила, що тепер вона господиня й головніша за свою хазяйку. Нарешті терпець у Сари урвався. «Це твоя провина, – сказала вона Авраамові, – що моя служниця принижує мене». «Чини з нею, як сама знаєш», – відповів Авраам. Сара почала прискіпуватися до Агарі і поводилася з нею так погано, що зробила життя рабині вкрай нестерпним, і та втекла. Агар довго блукала в гарячій спекотливій пустелі, і от знесилена і змучена, вона присіла біля джерельця. Тоді Бог, який бачив усе, що відбувалося, озвався лагідно до Агарі.
Куди ти прямуєш? Я тікаю від моєї господині, відповіла Агарь. Повертайся назад до неї, сказав Бог. Я бачив твої сльози і чув твій стогін. Я подбаю про тебе. У тебе народиться син. Назви його Ізмаїлом. Агар вирішила, що це буде просто чудово, якщо Бог піклуватиметься про неї і допомагатиме їй простій дівчині-служниці, якою ніхто і ніколи не опікувався. І Агар сказала Богові: «Ти Бог, який бачить». Відтак задоволена, вона повернулася до своєї господині Сари. Невдовзі після цього в неї народився син Ізмаїл.
Історія дуже цікава, чи не так? Ось так вийшло, що Авраам дослухався до поради Сари, і в нього народився син. Але не обіцяний Богом син від Сари, а син від рабині. Чого ми навчилися сьогодні? Навіть такі великі люди, як Авраам, іноді помиляються. Бог це знає і розуміє. Головне – бути з Богом відвертим і нічого від нього не приховувати. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.